Мене звуть Тетяна, з островами я була знайома ще у період вагітності, у цій самій кімнаті. Тут проходили заняття для майбутніх мамочок, ну, такі як консультації, так, ну, таке щось. Ну і дівчата між собою щось, якісь свої будущі мамкіним питання <laughs> так ділилися. Сюди ми прийшли, на жаль, трошки пізніше, чим я собі планувала. Ми прийшли, коли Саві було десь 4 чи 5 місяців. Ми прийшли тільки в басейн. Небагато ми позаймалися в басейні, але мені дуже сподобалося. Небагато, тому що там були свої обставини. От. І я знала, що тут працює садочок, все так хорошо, все гаразд. Ну, мені дуже сподобалося. Але на той час ми були вже записані у державний садочок, він поряд з нашим домом, тому якось, коли прийшла пора, ми пішли у державний садочок. На початку війни ми, як майже більшість харків'ян з малими дітьми, ми покинули місто. Я жила на Західній Україні 1,5 місяці, потім ми повернулися у Київ, чоловік тут залишався. І у Києві я повела малого у садочок, ми там змінили декілька садочків, не тому, що там щось не подобалося, тому що там були певні проблеми у самих садочках. От. Потім ми десь у жовтні повернулися у Харків, і у Харкові це вже третій садочок, в який ходить Сава. Перший нам категорично не понравився, то ставлення до діточок було, ну, я не знаю, може я наговорю, я не буду називати назву цього садочка, але я на третій день його забрала. От, бо Сава ходив і в державний садочок, і в Києві ходив, і такої істерики «я не піду в садочок» в нього не було. Це був для мене великий показник, що щось не так. Потім ми ходили у інший садочок, починалося все хорошо, але, на жаль, керівництво цього садочку вирішило, ну, може, трошки грошей заробити, вони зробили дуже великі групи, і це було дуже некомфортно. І потім, коли ми з'ясували, що острова наші відкрилися, ми навіть не думали, не гадали, ми не сумнівалися, ми прийшли сюди. І я дуже задоволена, бо для мене то є показником, коли Сава зранку хоче йти у садочок. Тобто це показує, що йому тут подобається, йому тут нравиться і так далі. Тобто я дуже довольна. І до того, ну, весною, коли ми ходили, і зараз літні табори, дуже здорово. Мені дуже подобається, як дівчата-виховательки відносяться до діточок, які вони придумують якісь такі дуже різноманітні там і малювання, і ігри, і щось музикальне.
Ну і басейн це само собою, бо Сава у нас взагалі водяний, <laughs> для нього вода це все. Саме тут він навчився плавати. Ну, понятно, що ще техніка хромає і так далі, це не тут ставити. Що він не боїться води і він вже пропливає басейн на 4 вздох, видоха. Це, ну, хай там по собачі якось, ну, він пірнає дуже хорошо, ну, то гени. Садочку хочу побажати, ну, розвиватися, як це, наскільки це можливо, може відкривати нові центри, чесно кажучи, ну, розширюватися ні, я б сказала розширюватися з точки зору відкривати ще якісь окремі садочки, тобто не збільшувати групи дітей, а збільшувати точки, де розташовані садочки.